Всім доброго вечора. Це мій перший звіт по процесу нової роботи. Дівчинка і гусак. Девочка и гусь. Я й не думала, що так буде важко підбирати бісер на це личико. Розпочала я роботу з цього лиця дівчинки. На це личико у мене вже пішло 18 відтінків бісера. Два рази я вже міняла підбір свій. Ну, ось зупинилась на цьому третьому. Не знаю, як вам він. Ну, напевне, на цьому я й зупинюся в підборі. Ну, ось так. А тепер почну вишивати по листочкам знизу і до верху. Все, до побачення. Як вам мій підбір? Кому сподобався, напишіть. Може, щось не так. Все. Спокійного вечора всім.